Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе явище, яке впливає на клімат нашої планети – парниковий ефект.
Так, це тема, яка стосується кожного з нас, адже зміни клімату вже впливають на наше життя. Але що ж таке парниковий ефект і чому він такий важливий?
Уявіть собі нашу Землю як великий парник. Сонячне світло проходить крізь атмосферу і нагріває поверхню планети.
А потім тепло від Землі починає повертатися назад у космос, але не все так просто, чи не так?
Саме так в атмосфері є певні гази, які називаються парниковими. Вони пропускають сонячне світло, але затримують тепло, яке йде від Землі. Це як скло в парнику, яке пропускає сонячні промені, але не випускає тепло назовні.
І які ж це гази?
Найвідоміший з них вуглекислий газ, який утворюється при спалюванні вугілля, нафти і газу, також є й інші гази, такі як метан, оксид азоту та водяна пара.
Виходить, що парниковий ефект – це природне явище, яке необхідне для життя на Землі?
Абсолютно вірно, без парникового ефекту температура на Землі була б набагато нижчою, і життя в тому вигляді, в якому ми його знаємо, було б неможливим.
Тоді чому всі говорять про парниковий ефект як про проблему?
Справа в тому, що за останні роки кількість парникових газів в атмосфері значно збільшилася через діяльність людини. Це призводить до того, що більше тепла затримується на Землі, і температура планети починає підвищуватися.
А це вже серйозно, адже підвищення температури може призвести до різких негативних наслідків, таких як танення льодовиків, підвищення рівня моря, зміни клімату, екстремальні погодні явища.
Саме тому так важливо розуміти, що таке парниковий ефект і що ми можемо зробити, щоб зменшити його негативний вплив на нашу планету.
Дякуємо за цікаву розповідь. Сподіваюся, що наші глядачі зрозуміли, наскільки важливо берегти нашу планету і зменшувати викиди парникових газів.
І пам'ятайте, що кожен з нас може зробити свій внесок у боротьбу зі зміною клімату.